Стосується літій залізофосфатної батареї та її заряду. Дивіться, яка історія. Тут же ж можна виставляти нам, і я вже пробував 14,6 поставити, 14,7, 14,8. Але наша батарея обмежує до 14,6 і зупиняє заряд. БМС працює, це чудова новина. Далі буде експеримент по віддачі ватт-годин. Ось таким лічильником ватт будемо рахувати. Ось таким мультиметром FNIRSI будемо провіряти вольтаж на різних стадіях заряду. Через такий от зараз фільтр ми ще це включимо, тому що розетка ззаду ось тут. І воно не дуже зручно нам те саме підключати. І бачите, це вже у нас Санчоглік, це через нього ми будемо віддачу міряти. Той раз був польський інвертор на 1,5 кВт, але струм холостого ходу в них майже однаковий, десь до 1 ампера. Той показав 0,7, той показав теж там щось 0,7, 0,8. Це без навантаження і він відімкнений від розетки. При навантаженні, звісно, це буде більше, але ми його якби толком не можемо поміряти. Ми можемо поміряти віддачу ватт годин. Протягом дня буде цей експеримент. Батареї вистачає дуже надовго, тому кому цікаво, підписуємося, слідкуємо.